Пережив блокаду Маріуполя, російський полон і зрештою знову повернувся в стрій. Наша наступна історія про поліцейського з Донеччини Олександра Корецького. Велику війну він зустрів в рідному місті Марії. Там служив, боровся із мародерами та вивозив поранених, допомагав місцевим. А згодом, коли намагався вийти із оточення, потрапив в полон до росіян. Він пережив тортури та знущання. Україні вдалося повернути Олександра Корецького під час обміну в листопаді 22-го року разом з військовими. Нині він знову несе службу вдома на рідній Донеччині, бо певен, саме там він потрібен.
Саме досвід, отриманий у Маріуполі, це найбільш і тяжкий, і цінний із того, що в мене є. Тому що одне діло, коли ми теоретично готуємося до чогось, до відбиття нападу на блокпост або до надання медичної допомоги громадянам. Це теорія. Практика, яка була в Маріуполі, ну, вона не дуже приємна, вона страшна, але це величезний досвід, який ми всі там отримали.
Так він описує моторошні події, які довелося пережити в Маріуполі із початком широкомасштабного вторгнення росіян. Олександр Корецький – правоохоронець, який не зрадив присязі і, попри все, лишився вірним Україні та її громадянам. 24 лютого, коли розпочалися перші вибухи, він разом із колегами одразу примчав на службу.
Ми створили додаткові групи реагування, додаткові патрулі. В Маріуполі ми боролися з мародерами, вивозили поранених з-під обстрілу. Ну, все було. Дуже тяжко було дивитися на тих дітей, які там залишилися у Маріуполі, які все це бачили, які у своєму дитинстві відчули те, чого іноді не відчувають і старі за віком люди. Я людина, я сам завжди вважав, що досить міцна, але ось коли підійшов такий хлопчик маленький, ну, років, може, 7, 6, очі як у старця.
Тому хлопчику він тоді віддав єдиного смаколика, який зберігся у кишені – вітамінну пастилу, а його родині – гуманітарну допомогу.
Коли я пішов, він мене доганяє, за рукав бере, говорить: "Дядя, а ти ще приїдеш?" Коли я прийшов, сів у машину, хлопці мені кажуть, ну, я людина досить міцна, якщо я зміг все це пережити. Хлопці кажуть: "А що з тобою?"
В тебе сльози на очах. Я говорю, я не хочу навіть про це казати, тому що, ну, це неправильно, коли діти це бачать, коли діти від цього гинуть. Війна – це неправильно.
А далі був руйнівний авіаудар росіян по пологовому будинку. Від цих жахливих кадрів тоді здригнувся увесь світ. Олександр був серед тих, хто рятував породіль.
Я обійшов цю лікарню з першого по третій поверх. Я шукав там загиблих, поранених. Діточки були маленькі, які щойно народилися, от щойно. А його вже винесли на вулицю, на мороз. О, жінки були вагітні, жінки були поранені, вагітні. Усі були дуже налякані.
Спогади звідти, каже Олександр, дуже важкі.
Хлопець привіз свою дружину народжувати у лікарню і поїхав за 40 хвилин до удару. Він плакав, він кричав, він не знав, що з дружиною. Я так взяв, тряхнув, кажу: твоя дружина і твоя дитина живі. Ти відчуваєш, що з ними нема зв'язку тут і тут? Не відчуваю, тому вони живі. Ти повинен жити надією, тільки надією. Все буде добре, ми їх знайдемо. Їх евакуювали, все добре.
Жахливі і руйнівні авіаудари росіяни вчиняли систематично, розповідає Олександр.
Кожні десь півгодини, годину літак заходив, ми чуємо звук двигуна і розуміємо, що буде два удари. Вони чи ракетами били, потім бомбами важкими ФАБ. У них тактика була така ж сама, як вони зробили, наприклад, у Покровську, коли прилітає одна ракета, зібралися представники правоохоронних служб, органів, служб порятунку, і прилітає друга ракета. От те ж саме було у Маріуполі. Вони дуже полюбляли це робити в ніч, коли люди сплять. Тобто ми приїжджаємо, ми бачимо, як полихає дев'ятиповерхівка, люди благають, щоб ним допомогли. Ми починаємо, кого можемо врятувати, рятувати, виводити. І десь за 20-30 хвилин після першого удару, другий удар, туди ж саме. Там не було повітряних тривог, нічого не було. І щоб глядачі розуміли, ну, місто все було, майже все, було у руїнах. Вони планомірно розбивали квартал за кварталом.
Правоохоронці допомагали місцевим до останнього, а потім був наказ виходити з блокадного Маріуполя.
16 березня Була спроба вийти з міста. Ми виїхали, ми проїхали декілька блокпостів, а на в'їзді до міста Бердянськ там стояли вже не росіяни, а так звані військовослужбовці ДНР, які почали дуже ретельно перевіряти усіх чоловіків. Раді були, що спіймали підполковника.
Олександр потрапив у російський полон.
Кожного дня двічі на день, вранці і ввечері, нас виводили з камер. Весь світ, мабуть, чув, як вони поводяться з тими особами, хто довічно ув'язнений. Ребра, які мені зламали, вони зросталися погано, неправильно так, і вони давили на серце. І це і зі мною було, і з хлопцем, це вже до кінця життя. Саме важке було, це так, це думати про родину, не знати, що з рідними, з близькими, зі знайомими, живі мої близькі мої друзі. Мене коли питали росіяни: "Ну що, старий, як думаєш, живі твої?" Я, ну, я маю надію на це. <laughs> Ну-ну, надійся. Ну, розумієте, що після таких слів відчуває людина. Вони бажали, щоб ми не розуміли, де ми, котра година, яке сьогодні число.
Та навіть там, на допитах, він намагався донести правду.
І коли мене питали на допиті зі слідчого комітету Російської Федерації, чи ви знаєте щось про військові злочини, і я кажу: "Так, знаю. Розкажеш?" Я: "Так, розкажу". Він каже: "Так то ж ваш літак був?" Я говорю: "Ні, ваш". Дивіться, я говорю, ви коли-небудь бачили, щоб жінка у мороз була одягнута лише у легкий халат літній, босоніж йшла по битому склу, в неї громадний живіт, кров тече по ногах. Вона йде по цьому склу, вона народжує дитину, йдучи по цьому склу. Говорю, ви коли-небудь це бачили? Он: "Не надо мне это рассказывать, я очень впечатлительный". Я говорю: "Шановний, а мені періодично це сниться".
А далі були чергові знущання, проте поліцейський не переставав вірити, що врешті повернеться додому.
Знаєте, що я казав Богові? Що коли я вийду і ступлю на контрольовану Україною землю, я стану на коліна і поцілую її. Він каже: "Ти що?" Я говорю: "Ну і все.
Встав, поцілував.
Україні вдалося повернути Олександра Корецького під час обміну в листопаді 2022 року разом із військовими. Після реабілітації поліцейський знову повернувся на службу до рідної Донеччини, бо, каже, відчуває, що тут його місце і тут він найбільше потрібен. Юлія Корчевська, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.